Давай все ж таки до рідкісноземельних е, металів повернемось. Як зробити так, щоб е, в нас був не тільки їхній видобуток, а й збагачення і доопрацювання їх до готового продукту?
У B G V Group Management є флагманський проект «Графіт». Ще один перспективний проект, який ми позиціонуємо як один із основних, це родовище, головним елементом на якому є берилій, який теж не відноситься до рідкісноземельних, але є критичним. Це космічний матеріал, який додається у сплави, з яких роблять там обшивку ракет, космічних кораблів. Пружини з додаванням берилія не зношуються, да? Вони майже вічні. B G V девелопить ці проекти. По графіту зроблена оцінка за міжнародними стандартами. Зроблено те, що зветься pre-feasibility study з залученням міжнародної компанії. Зараз іде робота над тим, що зветься базовий інжиніринг.